Хочу показати всім, як я намотую струни. От, наприклад, я є цимбаліст, показую, як намотую для цимбал. Можна для піаніно, для бандури, для гітари, для будь-чого. Маємо кілок один, деферблянок другий. І я міряю. Звідси сюди 120 мм, тут починається обмотка. І звідси сюди 650, закінчується обмотка. А ціла струна має мати розмір 850 мм. Ми беремо від цього кілка до цього кілка. Накручуємо 850 мм. Є. Трошечки більше, щоб був запас. Так. Тепер маємо кілок. Кілок. Роблю три вітка. З цього боку роблю 4, щоб з цього боку получилося 3. Ставлю, щоб кінець був знизу, щоб вона не розмотувалася. З цього боку значення немає. Тому що ми цей бік будемо відрізати. Тут я замотую тільки два рази. Тут все рівно будемо відрізати. Роблю все швидко для того, щоб коротке відео було. Беру викрутку, звичайну, і поправляю тут, щоб не вигинало кілок. Трошки натягую. Маємо. Станок має бути так зроблений, щоб два кілка оберталося синхронно. Бачите? Для того, щоб струна не перемотувалася. Розмітку роблю звичайним маркером. Можна червоним, можна чорним, можна синім, будь-яким. Так, маємо 120 мм від кілка. 120 мм.
Кріплення обмотки роблю 3 см я завжди. Більше не треба. І 650. Це кінець обмотки. Так само 3 см. Отак. Розплескуємо трошечки. Так робляться абсолютно всі обмоточні струни. Абсолютно всі. Просто під обмоткою ви того не бачите. Розплескую дуже трошечки. Беру мідний дріт. Перед тим, як включати мотор, в мене є така маленька ручка. Я її знімаю, бачите? Ставлю. Знімай тут. Все, пішов. Тепер це буде робитися автоматично, ну, моїми руками. Є пуск і реверс. Кінець нашого маркера. Кусачками обрізаємо обмотку. Тепер включаємо ще раз. І трошечки завальцовуємо. Зніми тут. З цього боку. Тепер відпускаємо. Цей кінець обрізуємо, тому що він буде намотуватися на кілок. А цей кінець знімаємо. От. Маємо готову струну.
Цей станок уже 3 роки стоїть у мене у підвалі. Я ним не користуюся, продаю. Так як у нас зараз війна, я не граю, продаю його геть. Ціна 5 тисяч.